Вітаю, друзі! Поки є електроенергія, вирішив записати ще один психотерапевтичний етюд. І, здавалось би, яке має відношення знаменита фотографія знаменитої геніальної людини, яка доклалася до розвалу Радянського Союзу, академіка Сахарова. Фотографія дуже знайома для вас, той, хто знає життя, познайомився з життям, ну не з творчістю, все-таки це фізик, який доклався до створення ядерної бомби Радянського Союзу, мабуть, знайомиться з творчістю складновато. Але принаймні з його політичними поглядами, його життєвою позицією і з його відвертим протистоянням величезній машині під назвою Радянський Союз, держава, яка могла там і зник. Зникла би людина, що так і робилося, а раптом протипостала. Це фотографія з'їзду. Академік Андрій Сахаров, який сидить в той час, як всі стоять, виконується гімн держави, яку, якій він протистоїть. Уявляєте, яка, що повинно бути в голові цього далеко не молодої людини, яка сила волі і які переконання, щоб от в цей момент на автоматичному русі не піднятися. Не те, що там злитися в кайфі від великої держави, від якої через деякий час нічого не залишилося, а протистояти. Я не до того. Я просто на прикладі життя і на прикладі дуже конкретної фотографії хочу пояснити одну ідею. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році між кількома арабськими державами і Ізраїлем відбулася коротка війна. Жорстка коротка війна з жертвами. Це була реальна війна, а не просто військовий конфлікт, яка отримала назву, і про неї можна почитати в історіографічних документах, як війна судного дня. Так от, після цієї війни, зараз ви зрозумієте аналогію, причому тут Сахаров і війна судного дня. Після цієї війни Моссад прийняв на озброєння ідею. Власне, вона звучала як доктрина десятої людини.
Ось звідси і назва терапевтичного етюду. А будь-який терапевтичний етюд, він звертається до людини, до не обов'язково пацієнта, просто до людини з якоюсь ідеєю, достатньо, ну, як на мій погляд, цікавою, навіть іноді глобальною. Отже, після війни судного дня Моссад приймає на своє озброєння ідеологію, ідею, доктрину десятої людини. Про що вона говорить? Що таке доктрина десятої людини? Доктрина десятої людини передбачає, що якщо є якась ідея, є якийсь план, є щось, навколо чого думають люди і приймають рішення, то з десяти людей, які прийняли рішення і прийшли до одного висновку, що так потрібно робити, або це означає це і приймаємо це на віру, тому що ми всі з вами розумні, геніальні, вчені, літери, політики і так далі, так приймаємо і в це віримо, то з десяти людей, які прийняли на віру цю ідею, десята людина повинна сказати ні, це не так, це неправильно. Тут треба думати в зовсім іншу сторону. Це може бути штучно. Я ж сказав, Моссад, не, не, не уряд Ізраїлю чи, чи ще хтось, а конкретно Моссад, організація, яка задіяна в, в розумінні конфліктів, в вивченні конфліктів, передбаченні конфліктів, прогнозування конфліктів, збору інформації, аналітиці і так далі. Приймає ідеологію супротиву внутрішнього рішення. З десяти людей, де дев'ять однодумці і погодилися, і всі кивнули, десята людина повинна заперечити. Той же академік Сахаров, який своїм запереченням одностайній думці мільйонів людей каталізував ті процеси, до яких все йшло. Зрозуміло, що скоріше він був каталізатором. Щоб розвалити цю надпотужну державу, яка домінувала паралельно з Сполученими Штатами і так далі. Доктрина десятої людини, людини, яка опирається, яка ставить під сумнівом, яка заставляє інших людей шукати докази власної, власно, власних доказів. Докази власних доказів. Тобто, ну, таке враження, що якщо ти не зрозумів, давай я тобі попробую пояснити по-іншому. І коли я починаю пояснювати по-іншому, заходячи зовсім з іншої сторони. Ну, наприклад, я як лікар доказую пацієнту не на основі клінічних якихось проявів його захворювання, що потрібно робити в його житті, чому потрібно саме так міняти спосіб життя, а починаю пояснювати з позиції еволюції людського мозку. Вау, а до чого тут еволюція? Є конкретна проблема, біологічна проблема мого пацієнта, чи а, ще когось, якому треба дати пораду. А я починаю говорити, що ми взяли відсотки генів від неандертальців, які сплелися з кроманьйонцями, а це спонукало нас до трум-трум-трум-трум, і вилаштовую нову систему доказів того, що я і так уже пояснив. По принципу, якщо я тобі не пояснив так, то давай я тобі докажу зовсім іншим, раптом це спрацює. І якщо дев'ятеро людей починають людині, яка опирається і говорить, це неправда, це не так, цього робити не потрібно, і починають шукати інші варіанти власних же доказів, де вони прийшли до однієї думки, тоді виникає ось ці процеси взаємодії і бачення всього того, до чого вони були раніше впевнені, як до, не просто до сумнівів, а як, можливо, і створення іншого варіанту вирішення тієї проблеми, яка виникла. Наприклад, в здоров'ї. Ну, Моссад якось до здоров'я не має відношення, але сама ідеологія, сама ідея доктрини десятої людини передбачає, що дійсно ми повинні створювати власний супротив власному мисленню. І дуже важливо, щоб серед наших знайомих були люди, які не є, хотів сказати, лише однодумцями. Це добре, якщо біля нас однодумці, бо в нас соціальний мозок тоді починає працювати по-іншому. Однодумці, але своїм баченням. Щоб серед наших знайомих були такі академіки Сахарова, які говорять, а я думаю так. І це не потрібно відкидати. Це той варіант, коли ти стаєш більш ефективний для себе в своїх же ж доказах, тому що ти знаходиш зовсім іншу систему. Доказати, переконати, привести приклади, переконатися, що ти на вірному шляху і так далі. Хороша ідея. Доктрина десятої людини, яку запустили в ідеології будь-якої розробки операції працівники Моссад, тим самим створюючи критичне мислення і а, аналітичний погляд, добротний аналітичний погляд, а не всі однодумці. Не пам'ятаю, хто із геніальних великих людей сказав, якщо всі думають однаково, значить всі думають невірно.
Обов'язково повинен бути Сахаров в тій чи іншій моделі сприйняття світу, уявлення, розуміння руху, куди ти йдеш, що ти робиш з власним життям, з власним здоров'ям. І ця ідея навіть штучного супротиву. Ну, Сахаров – це ідеологічний супротив. Це людина з внутрішнім глибоким переконанням, і слава Богу, що вона була на цьому шляху, оцього єдиномишлення, яке фоном навколо нього зараз стоїть, пірнувши туди у велич того, що Сахаров вважав далеко не величчю, а тоталітарною системою. Але, я ж сказав, штучно. Тобто, коли ти обговорюєш, коли ти приймаєш якесь рішення, навіть у власній сім'ї, їхати, не їхати, купляти, не купляти, міняти роботу, не міняти, не змінювати, дитина йде туди вчиться чи сюди, де, що, куди, як. Тобто є мікроколектив. Уявимо, що у нас десять людей, хоча в сім'ях, як за правило, менше, але там же ж є і батьки, і прабатьки, бабусі, дідусі. От уявіть, що ви всіх звели докупи, і у вас в сім'ї прийняття сімейного важливого вирішення, наприклад, зміни держави, куди виїжджати країни, чим займатися, ще якісь кардинальні речі, чи, наприклад, розлучення батьків, що є катастрофою для всієї сім'ї, і її треба пройти. Ви зібрали всіх, умовних десять людей, де хтось вискаже думку, яка не сходиться з всіма іншими думками. Ні, не, ну я привів приклад розлучення батьків, тут вже якби є альтернатива, а в мене своє бачення, чи, чи в неї, чи в нього. Ні, це трошки не, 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 не про те. А це можете уявити ситуацію, коли хтось коли, а, підтримає того ж батька, який рухається до того, що сім'я буде неповна. Здавалось би, парадокс. Ви що, про що ви говорите? І батьки, і бабусі, дідусі з двох сторін думають однаково, та ніякому випадку не так. А, наприклад, достатньо доросла дитина підтримує цю ідею свого батька, який, не знаю, там вирішив щось створити нове, ще так далі. Знову ж таки, я зараз не до правильних чи неправильних дій. десять людей, дев'ять людей приймають рішення, вони однодумці. Одного не беремо, тому що він задіяна сторона в нього, просто інші мотиви цього всього. І десята людина висказує протилежну думку. Що за цим буде?
Скоріш за все, якщо сім'я прийшла до того, що чоловік і дружина прийшли до того, що жити більше не зможуть, і їхні відносини не повинні калічити дітей, вони розстануться. Але дія десятого приведе до того, що батько не зникне з його життя дитини. Тому ідеологія, доктрина десятої людини як каталізатор процесів, думок, які можуть вийти на іншу систему доказовості, або раптом тихенько поміняти, змінити ситуацію однодумців дев'яти, тому що вона кристалізує ті сумніви, які були в кожного з дев'яти. Вони просто залишалися в голові, до кінця не висказувалися, тому що ну і так зрозуміло, що потрібно робити. І раптом ця кристалізація приведе до того, що ідеологія вирішення цього питання буде змінена. Якщо це відноситься до виховання, треба в дітей цінувати те, що вони опираються. Ні, не опираються чистити зуби, робити зарядку і навчатися. Коли вони опираються сімейним якимсь порядком. Ось це той варіант, коли ми дійсно повинні прийти, прийняти, що маленька людина в цій ситуації, в цій ситуації виступає, чітко дотримуючись, не знаючи, що таке Моссад, і нічого не чувши про війну судного дня, чітко дотримується доктрини десятої людини. Такі речі потрібні. Їх треба виховувати, і їх не потрібно задавлювати і робити десять однодумців, які в своїй фанатичній лапках ідеї дойдуть до створення власній сім'ї, чергового комунізму і будуть страждати від цього всього. Ну що, друзі, думайте, думайте, взагалі цікава річ.